Вулиця Космічна. Кінець 9-го маршруту, ТСЦ 1242. Рухаємося по першій смузі у напрямку кола на перетині з набережної Перемоги. Слідкуємо за світофорчиком. Якщо зелене світло, залишаємося на першій смузі. Якщо буде майже червоне, тоді другий ряд. А оскільки за пішохідним переходом треба займати вже другий ряд. Переконалися у безпеці, вмикнули поворот і прилаштувалися. Він там був позаду, але далеченько. Під'їжджаємо до кола, як на будь-якому маршруті такому подібному, безпосередньо в цьому сервісному центрі вмикаємо лівий показчик повороту. О, червоний капелюшок, від бабушки, мабуть, вже йде. І слідкуємо на колі, як вони нам з цієї смуги на крайню ліву так і потрапити, четверту. І як тільки вони отут закінчуються, скільки будемо стояти, то вже хоч 10 хвилин. Ні-ні-ні-ні-ні, їдуть, їдуть, тримайся і різко не гальмуй. От зараз за ним і пішли. Все. І на першу смугу з лівим поворотом з'їжджаємо. Опинилися, поворот вимикаємо і їдемо по цій смузі. Без лівого показчика повороту включимо знову лівий показчик повороту, коли ця розмітка буде роздваюватися, коли буде показувати вказівна стрілка, що з цієї смуги прямо або ліворуч. І от ми вмикаємо лівий показчик повороту, по розмітці з'їжджаємо на оцю смугу крайню. Одразу ж вмикаю, пропоную правий показчик повороту. Слідкуємо у дзеркало заднього виду, що нікого нема. І так з правим поворотом пропоную при з'їзді, і ми їдемо. Ми маємо перевагу в русі. От всі, хто під'їжджають, вони стоять і чекають нас. І обережненько, отак на першу смугу, і проїхали. Показчик повороту вимикаємо і їдемо вверх аж до Запорізького шосе.